Вітаю, шановні українці в Німеччині. У мене для вас дуже і дуже гарні новини. Нарешті в Німеччині можна буде легко і швидко відмовитися від онлайн-договорів. Так, ви все правильно зрозуміли. Оці кабальні онлайн-договори, які так легко заключити в інтернеті і так важко розірвати. Тобто всі, хто підписали онлайн-договори на журнали, якісь книжки, спортзали, їх тепер найближчим часом можна буде дуже легко розірвати через спеціальну кнопку. Це зміни, які набудуть чинності і будуть імплементовані в німецьке законодавство до дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кому цікаво, зробіть обов'язково репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, нещодавно в Німеччині Міністерство захисту прав споживачів виступило з ініціативою по створенню спеціальної кнопки на сайтах компаній, які надають послуги, і в результаті чого людина укладає відповідний онлайн-договір, чи то ж послуги, чи то товари, чи то якісь фінансові угоди. Як ви чудово знаєте, дані онлайн-договори дуже і дуже важко розірвати. Потрібно інколи місяцями писати, очікувати якісь терміни, шукати імейли, комусь направляти листи. Це все дуже важко відбувається. Найближчим часом в Німеччині буде реалізована ініціатива Міністерства захисту прав споживачів, яка зобов'яже всі компанії спростити відмову від інтернет-договорів. Споживачі в Німеччині зможуть простіше скасовувати онлайн-покупки. Компанії будуть зобов'язані розмістити спеціальну кнопку відмови від договору, повідомило Федеральне міністерство захисту прав споживачів. Як заявила профільний міністр Стефані Хубік, жодних складних пошуків, жодних стомлюючих процедур з кнопкою «Відмова від договору» стає справою кількох кліків. Вона наголосила, що небюрократичне рішення має стати стандартом. За її словами, це підвищить захист від небажаних контрактів та заощадить час та нерви, друзі. Законопроект спрямований на реалізацію оновленої директиви Європейського Союзу, яка має бути введена в німецьке право до дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нова поправка спростить його застосування, якщо контракт було укладено онлайн щодо товарів, послуг чи навіть фінансових угод. Тому всі, хто попали на оці кабальні онлайн-контракти, друзі, чекайте, найближчим часом будуть реалізовані зміни щодо кнопки відмови від онлайн-договорів. З повагою, ваш адвокат Демченко.